Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже м'якенькі, пухкенькі та дуже смачні булочки до чаю. Ці булочки підійдуть як і на сніданок, їх можна змащувати маслом або їсти просто так. І почнемо готувати. В миску наливаємо теплу ряженку та молоко. Додаємо дріжджі. Я використовую сухі дріжджі, але їх також можна замінити на живі. Додаю приблизно 1 столову ложку цукру із спільної кількості інгредієнтів і 3-4 столових ложки борошна. Борошно обов'язково просіюємо. Все добре перемішуємо, накриваємо і залишаємо в теплому місці на 20 хвилин, щоб опара підійшла. А тим часом до цукру, який залишився, додаємо яйця і все добре перемішую. Нагадую вам, що для дріжджового тіста всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури. І в кімнаті також повинно бути тепло і не повинно бути ніяких протягів. І коли опара трішки підійшла, додаємо сюди взбиті яйця і ще раз все добре перемішуємо. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Далі сюди додаємо половину просійного борошна і все добре перемішуємо. Потім борошно, яке залишилося, висипаємо на робочу поверхню, викладаємо тісто, трішки його обминаємо, додаємо сюди м'яке вершкове масло і вмішуємо його в тісто. Вимішуємо тісто руками приблизно 5 хвилин. І бажано борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додати, щоб не забити тісто. Якщо тісто буде залишатися трішки липкуватим, немає нічого страшного. Краще хай воно буде липкуватим, ніж забитим борошном. Вимішане тісто викладаємо в миску, змащену олією, накриваємо рушничком і залишаємо приблизно ще на 40 хвилин підійти. Я накриваю миску вологим гарячим рушничком і ставлю вимкнену духовку. Коли тісто підійшло, обминаємо його, присипаємо робочу поверхню борошном, викладаємо туди тісто, ще раз його трішки обминаємо і ділимо на 6 рівних частинок. Звичайно, тісто можна ділити і на більше частинок, тоді булочки у вас вийдуть меншого розміру. Тут вже все за вашим бажанням. Якщо хочете більші булочки, діліть на менше частинок. Якщо хочете менші булочки, то на більше частинок. Далі кожну частинку обминаємо і формуємо із нього ось таку круглу булочку, добре її обминаючи руками. Якщо тісто буде липнути до рук, просто присипте його трішки борошном.
Всі булочки викладаємо в форму, в якій будемо випікати. Форму бажано застелити пергаментом або змастити трішки олією, щоб булочки не прилипли до форми. Накриваємо рушничком і залишаємо ще приблизно на 15-20 хвилин, щоб вони трішки підросли. Коли булочки підросли, змащуємо зверху їх взбитим яйцем, до яйця можна додати трішки молока і зверху їх можна чимось посипати – насінням, горішками або штрейзельною посипкою. Я посипала штрейзельною крихтою, так як у мене вона була вже готова. Рецепт цієї крихти я напишу в описі. І все, відправляємо булочки в розігріту духовку до 180 градусів. Випікаються вони приблизно 20 хвилин. Але ви, як завжди, орієнтуйтеся по своїй духовці, так як у вас може зайняти це трішки менше або навпаки трішки більше часу. Випікаємо їх до красивого золотистого кольору. Також готовність булочок можна перевірити за допомогою зубочистки або дерев'яної шпажки. Виходячи із булочок, вона повинна бути суха та чиста. І ось мої булочки вже готові. Аромат стоїть на весь дім. Ці булочки виходять дуже м'якими, пухкими та дуже смачними. Обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!